Усім доброго мирного дня! З вами я, ви на моєму <laughs> Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Це буде в нас заключне відео по СП «Зв'яжи шапку 5 за 5». Вибачайте за мій голос. <clears throat> Дуже важко мені взяти себе в руки. Багато хто знає, що в мене в сім'ї велика трагедія. На війні, виконуючи бойове завдання, загинув мій захисник, мій рідний дядько. Він був для мене як батько. Багато років він жив з нами в одній квартирі. Коли я була маленька, він водив мене в садочок, заплітав мені косички, робив мені різні зачіски. І слава нашому герою, нашим всім героям. Останні дні дуже важко, тому що прямо дуже їх багато героїв, які йдуть в Небесну гвардію нашу. І давайте розпочнемо це відео. В мене зв'язалось більше 5 робіт. Дуже вдячна Оксанці за такий чудовий проект. <clears throat> Я хотіла до цієї трагедії зняти лицем в кадрі, показати вам всі вироби на собі, на дітях, але вибачте, будь ласка, в мене не той зараз, скажімо так, настрій. Можливо, з часом я трішки відійду, але це просто треба час. І тоді все вам покажу. А так, поки будуть відео руки в кадрі тільки. Почнемо з першої шапочки, ви її бачили. Тут чекала тільки вишивка. У мене тут одна така лапка, їх мало бути дві, але мені здалося, що якщо буде дві, буде дуже вже забагато. І вона буде носитись трішечки ось так малюнок на бік. І Ульянка моя вже міряла, їй дуже дитині подобається. Вона прямо в захваті. Так що це моя перша, ну я не знаю, як я там їх в'язала, я вже не пам'ятаю, чесно, в мене зараз така каша. Перша моя шапуля, вона досить така об'ємна, через те, що вона в'язала, щоб носити її на якусь зачіску, якщо там, допустим, хвостик чи розпущені волосся, щоб вона така була, ну, зрозуміли, так? Вона не по голові, вона більш така об'ємна. Це перша моя готова робота. Я буду відложувати їх через те, що <clears throat> Нема в мене нема де подітися. Стіл маленький. Так, і дов'язала я свій капор. Чи що це? Капішон. Дівчат, не знаю. Так. Це в мене Ульянка вже міряла, його вивернути. Так. Дов'язала капор. Я хочу просто його вивернути, бо не можу щось йому нічого ради дати. Міряла я вже це все на собі, на себе, але, чесно сказати, я не знаю, чи я буду носити. На сьогоднішній день мені такі речі не потрібні вже в таких кольорах, більш чорні. Мій прийшов час, що я не люблю чорний, але треба його носити. І дивіться, що я вийшла з положення. Мені тут не хватало 5 цих сантиметрів. Я підібрала схожу ниточку. Ось тут чуть-чуть воно темніше, вам на камері теж його видно. Але я думаю, що це не страшно. Дуже класно в мене тут вийшли шви, як я зшила. Подивіться. Тут я зафіксувала оцей відворот, щоб воно було так. Ясна річ, би хотілося показати все це на собі, але не хочу я. На сьогоднішній день в мене нема. Ой, нема. <clears throat> Ось тут я не фіксувала. У мене воно так буде болтатись туди-сюди. Воно, в принципі, не відвертається. Я міряла, лягає гарно. Ось тут я його зшивала голкою, не петля в петлю, а обично ось так. І воно так гарно вийшло, дівчата, дивіться. Ну, дуже гарно. Тут кінчик я приробила посадку через одну. Ось тут я одну в одну зшивала, а тут через одну ми так трішки припосадили. Ще я думаю, можливо, я тут ось так цей капюшон загну або всередину. Ну, щось я ще тут буду мудрувати, можливо, це ще не точно. Можливо, воно буде ось так. Я хочу, щоб ззаді він... Тобто я хочу зробити кнопку, що якщо мені треба так, раз, на кнопочку, і воно ось тут ззаді буде таким. Якщо мені не треба, розстібнула кнопочку, він буде таким трикутним. Цей капюшон чи капор, ну, така якась штучка. Це моя друга готова робота. Третя готова робота ось ця шапочка.
Нею дуже задоволена, і, як я казала, що будуть збиратися речі на дитячий будинок, я це ще все зроблю, але трішечки пізніше. Спишуся з дівчинкою, якій я маю це все відправити. Так, третя моя готова робота. Четверта моя шапочка ось така. Це буде точно носити дитина. Я собі буду в'язати темніший колір обов'язково. І ми будемо знімати, зніму вам майстер-клас на цю шапочку. Дуже тут така гарна модель, досить непогано вона лежить по голові, все. Тут вона зв'язана в мене в 4 нитки, чи в 3, я вже, дівчат, не пам'ятаю, в 4 нитки. Тут де резинка 2 на 2, 1 на 1, а тут лицьова гладь. Тут дуже гарно підібраний меланж, він так гарно лягає, що мені дівчата бачать тут якісь візерунки. Ні, це так меланж дивиться. Цікаво. Так, це моя четверта готова робота. П'ята моя готова робота – це ось такий шарф. Ну, він не дуже довгий, тому що нам не потрібен був дуже довгий шарфик. Він цікаво придумано ось такими блоками зв'язаний. І <clears throat> Устінка буде носити. Так як зараз листопад в нас почався теплий, то ще ніхто його, ці шапки, да навіть діти в мене ще без шапок ходять до школи, дівчата. Так. Давайте в кінці посчитаємо, бо я вже забулася. Так, ще в мене одна зв'язалась ось така шапочка, вона з перших. Це я в'язала на Устінку. В неї такий буде комплект, шапочка і шарфик. Так, тут така тяжка коса. Я вважаю, що вона важка, тому що в цій половині все треба перехрестиці робити. За помпончик ми ще думаємо, чи він буде, чи ні, тому що без помпона теж дитині непогано дивиться. Так, і остання моя готова робота в цьому СП – це ось така шапочка, яка мала бути з вишивкою, але я не знаю, чомусь я не хочу сюди вишивку. Дівчатка, дивіться, не знаю, у мене тут мав бути герб України, але не можу щось я зараз цим займатися. Я була на Аліекспресі, напевно, місяць назад замовила ось таку брошку. Вона, ну, для мене символ України, це пшениця та голубе небо. Я думаю, що вона Ось тут дуже буде пасувати. Так? Ось так. Такі в мене плани. Я думаю, або якщо можна, звичайно, якісь такі колосочки вишити, ну, брошка теж непогано дивиться. Так що рахуємо. А, дивіться, ще не все. Готових в мене виробів. Получається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 7 готових виробів. Це з них 4, 5 шапок, 1 шарф і капор. Що я не встигла, дівчатка? Я не встигла, я зв'язала половину палантина, зняла на нього половину майстер-класа. Але так як в мене цілий тиждень по таким поганим обставинам випав з життя, я не встигла його дов'язати. Вже буду поза СП його закінчувати. Так, оцю красу. Так що чекайте, майстер-клас майже знятий, мені залишилось тільки кінець, і я випущу, ви собі зможете його в'язати. І ще так скажу, що буду слідуючий в'язати в чорному кольорі. І теж вам все покажу. Це були всі мої готові роботи. Дуже дякую організатору Оксаночці Левчук, дівчатам, спонсорам, дівчатам, які з нами приймали участь. Всім бажаю миру, здоров'я, довгих років життя і нехай вже закінчиться ця війна, бо вона дуже багато забрала життів. До скорої зустрічі!